Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як способом кетлювання я обв'язую манжет, можна робити воротничок, пройми будь-які, планочки в кофточках. Він досить такий еластичний, акуратно виглядає з однієї і з другої сторони. І я покажу, як роблю саме я це, без будь-яких додаткових деталей, без будь-яких наборів додаткових, тою ж самою робочою ниточкою, якою я в'яжу саме полотно, тою ж і ниточкою відразу я переходжу в обв'язування такого манжетика. Дуже акуратненько він на руці виглядає в вигляді саме манжету. Я буду показувати на своєму світері. Зараз я дов'язала до того місця, де мені потрібно починати в'язати манжетик. Всі спуски зроблені. Наголошую, що довжина рукава, це реглан зверху в'яжеться, без врах... сама довжина рукава без врахування оцього манжетика повністю, який завертається. Тобто оця висота, яку ми будемо в'язати, додатково. Для цього мені потрібно додаткові спиці. Я показую на зразку оцих спиць. Відразу хочу сказати, що спиці саме оці не беріть за зразок, вони погані спиці. Просто розмір спиць має, хочу показати, що має бути набагато менший, аніж робочих, якими ми в'яжемо саму кофточку. Голочка йде в комплекті. В мене, вона нам потім пригодиться, в мене це спиці чотири з половиною, а в'язала я кофту спицями номер шість. Тобто півтора, навіть два розміри спиць ідеально для того, щоб переходити. І так, лицева сторона наша робоча, полотно в'язано лицевими в мене спицями. Коли ми починаємо в'язати цей манжетик, ми відразу перший же ж рядочок пров'язуємо виворотними петлями. Не потрібно додатково нічого збавляти, не потрібно об'єднувати дві петлі в одну, просто саме починаючи от з цього першого рядочка манжетика, за рахунок того, що зменшується значно спиці і зменшується сам об'єм манжетика. Тобто кількість петель в манжетику і кількість петель в рукаві в лицевому полотні в мене однакова. Яку висоту ви вирішуєте самі для себе. Головне, щоб ви зрозуміли принцип цього кетлювання. В моєму випадку я собі взяла за висоту чотири рядочка. І чотири рядочка пров'язую з лицевої сторони, вони виглядають виворотними петлями з виворотної зовнішньої, внутрішньої сторони, вони виглядають лицевими. Пров'язавши цих чотири рядка, п'ятий рядочок я починаю в'язати рядком лицевим. Тобто лицеве полотно кофти, чотири рядки виворотних, які в нас сховаються вниз в тунельчик цього манжетика, і п'ятий рядочок я пров'язую тими ж самими меншим розміром спиць, пров'язую п'ятий рядочок лицевими петлями. Цей рядочок нам буде слугувати рівним загибом, отим таким бортиком, який саме буде закінчувати якби візуально наш рукавчик. Починаючи з шостого рядка, нам потрібно пров'язати ще кілька рядків, знову ж таки лицевими. А от ці лицеві вже, що ми зараз починаємо в'язати, вони і будуть нам виглядати от зовні на рукавчику нашим бортиком, нашим манжетиком. От ми бачимо, що саме оцей рядочок, який якби ніби не впопад був зв'язаний, він і є рядком загибу. І далі е, пров'язуємо чотири рядка, ми мусимо пров'язати мінімум, це петлі, які перекриють е, ну, ті петлі тунеля, оцих чотири рядочка, коли ми е, загнемо, але щоб пришити сам манжет і щоб в нас по лінії оцього згину не здувалося отак е, полотно, нам потрібно зв'язати ще п'ятий рядочок. І так, чотири рядка ми пров'язали виворотні, п'ятий рядок лицевий, і потім ще п'ять рядочків е, полотна, і останній рядочок у нас, петлі з останнього рядочка будуть слугувати петлями зшиву. Відразу ж ту саму ниточку дві довжини я відкладаю, і цієї нитки достатньо буде для зшиву. Для манжета можна робити от саме дві довжини. Якщо це якась велика поличка чи низ кофточки, не варто брати таку довгу ниточку. Голочка, яка йшла в комплекті, або будь-яка голочка, якою ви звикли зшивати, заправляється відразу ж ця нитка. Я буду хитрувати, щоб не мучитися, взяла нитковдягач Пако. Для таких великого розміру голок він мені подобається заправляти. І е, от легеньким таким способом цю ж ниточку робочу я заправляю в голочку. Далі нам потрібно буде пришити способом кетлювання, російською мовою кетльовка, петельку за петелькою, цей манжетик пришиваємо до рукава.
По лінії оцього згину ми складаємо. Далі нам потрібна якась поверхня. Це можна робити на столі, мені зручніше це робити по-робоче-крістянськи на коліні. Першу петелечку ми просто якби наживляємо ем, з краєчку, де в нас переход між лицевими петлями рукава і виворотними оцього тунельчика, який ховається. Наживляю я е, голочкою так впритик, плотненько, щоб воно нічого не розтягувалося, щоб у нас не було ніяких провисань. Знімаємо зі спиці і під низом ще раз повертаємося ніби до краю, до кромочної петлі. Прошиваємо голочкою не наскрізь, а поміж ниточки і виводимо голочку от під першою петлею на спиці. У нас ця перша петля кожен раз буде іншою, але я її завжди буду називати перша петля. Дивимося, щоб в нас була лицева петля не перекручена, і праву стінку цієї петлі нам потрібно ще раз повернутися до попередньої, протягнувши отак, знову прошивши наскрізь через петельки, виводимо її знову ж таки під цією нашою першою петлею на спиці. Не потрібно брати довгу нитку, тому що незручно протягувати, вона буде путатися. Краще потім зробити стик і в тунельчик сховати хвостики. Вивівши цю ниточку, вона має бути виведена навпроти от першої петлі на спиці. Знову ж таки знімаємо голочку акуратно одну петельку, не перекручуючи лицеву петельку. Повертаємося і ту ж лицеву, яку ми попередньо знімали, з однієї сторони ми отаким, отакою арочкою вже пришили, а тепер ліву її стінку беремо. Прошиваємо наскрізь знову ж половинку цієї попередньої, та, що в нас зараз в роботі, і виводимо під першою, яка в нас є на спиці. Затягувати сильно не потрібно. І так ближче. Знімаємо лицеву так, щоб не перекрутити. Це одне з головного в такому способі пришивання. Повертаємося і шукаємо в нас, де ліва стінка від попередньої петельки. От ми її знайшли. Праву ми були пришили, а тепер ліву шукаємо. Ми її знайшли. Це має все робитися під низом манжета самого, не мається на увазі не, пере, не верхом потрібно йти. Виводимо її на лицевій стороні під першою на спиці петелькою. І знову ж таки дивимося, як в нас гарненько виходить арочка. І в нас залишається от оця ліва стінка, яка в нас буде потрібна після того, як ми от знову підчепимо петельку зі спиці.
Насправді це дуже легко все робиться, як ви бачите. Головне розібратися і не запутатись, що нам кожен раз потрібно повертатися до лівої спинки попередньої петлі, провести під робочою петелькою і вийти в наступну, тобто першу петельку на спиці. І в нас мають бути рівненьким рядочком, отак арочка за арочкою, такий еластичний зшив. Обов'язково слідкувати час від часу через кожних кілька петель, чи співпадають оці наші колоски лицевого полотна, ті, що в манжетику і ті, що в робочому полотні. Вони мають бути саме одна над одною, щоб наш манжетик не перекручувався. Так як ми пам'ятаємо, що кількість петель в манжетику у нас відповідає кількості петель в самому, в самій кофті, в самому рукавчику. Головне, щоб була опора і розібратися, що нам потрібно слідкувати за попередньою петлею. Рівний край, край отакий у нас виходить, якщо ми все правильно зробимо, який ми собі потім зіш'ємо, і у нас вийде акуратний манжетик, рівненький, що з лицевої сторони, де рядочок навпроти рядочка, що з виворотної сторони. Я дуже сподіваюся, що вам е, пригодиться такий спосіб. Він дуже еластичний і для низу кофт, і для горловин, і для планочок, як я вже говорила. Вам всім дякую за перегляди і па-па!